Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Сполучених Штатах. Що в мене сьогодні на сніданок? Вермишель, чи рожки, макаронні вироби, одним словом, італійського походження, салат. Салат з болгарського перця червоного та жовтого, цибулі ріпчатої білої. Так, помідори тут війшли до складу цього салату. Тертий твердий сир. Це все змішувалось за допомогою сметани, майонезу та соусу для салатів, схожого на майонез. Далі, м'ясна частина. Це ось така тефтеля. Готувалася вона в молочному соусі. Звичайний фарш індюшиний, до нього додавалось варений рис, яйце, молоко, солодка американська картопля, морква, цибуля, петрушка, укроп і спеції. Все це перемішувалось, замішувалось, сіль, перець різноманітний, куркума і так далі, карі. Тобто багато різноманітних спецій. Смак неймовірний з цими спеціями. Потім виклад... ліпилися отакі кругленькі ша... кульки, викладалися на деко, заливалося молоком, перемішаним з додаванням муки, солі, спецій. І це заливалося таким молочним, молочно-мучним соусом. Далі тушкувалося в мікрохвильовій пічці. Додавати ще буду ось такий соус. Він має дуже приємний та гарний смак. Його інгредієнти. Дуже смачний соус. З ним їжа стає надзвичайно смачною, а потрібно його зовсім трошки. Кілька каплинок, краплинок. Ось і все, більше не потрібно. Запиватиму кавою з молоком. Оце такий в мене сьогодні сніданок. Дуже смачний, калорійний, ситний та, я думаю, й корисний.
Ну що ж, приємного апетиту всім! Хай вам теж гарно смакує і гарного, тихого, спокійного неба вам! Зустрінемось дуже скоро. До побачення!